Чи можна позбутися роздратування назавжди? Ні. Те, що одного разу потрапило у психіку, залишиться там. Але це не означає, що ми приречені. Ми можемо додавати нові навички, змінювати способи реагування та навчати мозок працювати інакше. Уявіть, нервовий імпульс – це як поїзд, який йде по звичній колії. Ми можемо навчитися перемикати стрілки та спрямовувати його туди, де буде краще для нас. Це і є практика усвідомленості. Між стимулом, подією і реакцією, вашою емоцією чи дією є простір. І саме в цьому просторі народжується вибір. Якщо в нас немає цього простору, ми реагуємо автоматично, як завжди. Це може бути агресія, почуття провини або сором. І кожного разу ми відчуваємо себе безсилими. Ось що важливо, цей простір між подією і реакцією можна виростити. Завдяки практиці усвідомленості і новим навичкам ви можете робити інші вибори і перестати потрапляти в пастку тих самих реакцій, які виснажують. Уявіть, як може змінитися ваше життя, якщо у вас з'явиться цей вибір.